Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо у форматі цих студій надалі наше дослідження місії України. Два культурно-історичних потоки, які протікали паралельно, хліборобська осіла спільнота і кочове скотарство, яке утворилося на індоєвропейському континенті, врешті-решт утворили, стали прабатьками, можна сказати, творення індоєвропейської цивілізації. Тієї цивілізації, яка на сьогодні є панівною на земній кулі, яка міцно тримає в своїй руці естафетну паличку людської еволюції. Можна задатися питанням, а в чому ж світоглядна суть цієї цивілізації? І це небуденне питання. Тобто, зрозумівши, що має принести людству ця цивілізація, ми тим самим наблизимося і до нашого питання, до розуміння місії України, тому що саме у індоєвропейську цивілізацію входить і наш український народ. Спочатку, мабуть, треба подумати, а з чим асоціюється процес утворення індоєвропейської цивілізації? На мою думку, відповідь лежить на поверхні, і вона, знову ж таки, на мою думку, не мала би викликати ніяких дискусій, тобто вона, здається, очевидна. Цей процес асоціюється з, так би мовити, з утворенням ошлюбованої сімейної пари. Тобто це щось на зразок велетенської соціальної сім'ї, звичної для нас індоєвропейської сім'ї, яка утворилася в зв'язку з оцього, так би сказати, великого шлюбу між матріархальною осілою хліборобською культурою, що несла жіночий сегмент, і іншою культурою, яка несла сегмент чоловічий, патріархальною, кочовою, активною, навіть агресивною, що була, можна сказати, в цій парі є представником чоловічого начала. Від цього поєднання утворилася індоєвропейська цивілізація, до якої входить дуже багато народів, які складають мовну сім'ю індоєвропейців. Тобто вони, так би сказати, ця пара утворила багато дітей. Отже, якщо утворення індоєвропейської цивілізації чимось подібне на утворення сім'ї, тоді напрошується питання, а що ж таке сім'я? Що ми знаємо про неї? На перший погляд, це незмінне, архаїчне утворення, яке, здавалося, існувало завжди і завжди буде існувати. Нам навіть важко уявити, що сім'ї могло не бути або може не бути. Сім'ї у будь-якому вигляді, навіть в такому самому викривленому, тобто коли, наприклад, один чоловік в гаремі кілька жінок, або навпаки, тобто немає значення, в якій формі, але сама суть сім'ї, ідея сім'ї зберігається. І це пов'язано з тим, що сім'я – це не тільки про продовження роду людського, а це ще обов'язково і про розвиток цивілізації. Тобто це найменша чарунка, найменше утворення спільноти, де передається з роду в рід напрацювання минулих поколінь, мудрість минулих поколінь. І це не обов'язково ця мудрість іде через якісь знання великі чи якусь науку, а просто через самий спосіб життя. І цей спосіб життя веде сім'я. І тому, якщо уявити, що сім'ї нема, тоді як? Як би це все мало розвиватися? Можна сказати, що Робінзон Крузо не міг би розвиватися сам із себе. Він би міг вдосконалювати в чомусь свою майстерність, свої навики, але як соціальна істота, вмонтована у суспільство, він би сам цього досягнути ніяк не міг. Йому необхідна була п'ятниця. А коли з'явилася п'ятниця, це і є сім'я. В той же час, якщо ми говоримо, опираємося на дані духовної науки і говоримо, що в прадавні часи ще в долімурійську епоху людина була андрогеном, тобто чоловіче і жіноче було поєднано в одній особині, одній істоті, тоді, само собою зрозуміло, не могло бути ні статевих стосунків і, відповідно, не могло бути і сім'ї. І от ми маємо дві, як би сказати, полярності. Без сім'ї нікуди, а з другої сторони виявляється, якщо опиратися на дані духовної науки, а людина якось жила без сім'ї і розвивалася. І знову постає питання, тоді що таке сім'я? В чому її суть?
Ну, давайте спробуємо разом думати в цьому напрямку. Розвиваючи етнософію, досліджуючи місію України, ми постійно говоримо головний наш принцип, головний постулат – світ керований. І якщо за основу взяти цей принцип, оцю ідею, що світ керований, то це означає, що це відноситься до всього. І до словотворення теж. Отже, і слово «сім'я» теж не випадкове слово, не кимось придумане чи якимось чином само собою утворене слово. А це слово, яке несе глибокий сакральний зміст. Очевидно, нам бажано зануритися у це розуміння слова «сім'я». Не будемо зараз займатися складним аналізом звукотворення, з якого твориться це слово. Обіпремося на речі очевидні, які не викликають заперечення. Найперше, сім'я, всі погодяться, це складне слово, слово, яке складається з двох слів «сім» і «я». Причому головне змістове навантаження у цьому слові несе саме друге слово «я». А сім – це те, що позначає якість оцього «я». Можна сказати, якщо є сім я, то може бути і три я, і два я, може бути і одно я, може бути і 8 я, і 10, і 12 я. Ми ж говоримо про сім я. Виникає правомірне запитання, а що ж це за кількісне позначення «я»? Адже «я» – це те слово, яке відноситься, яке має тільки однину. Воно відноситься тільки до одної конкретної людини, і при тому до тої людини, яка сама собі може сказати це слово «я». «Я» ми не можемо сказати іншій людині, тільки собі. Якщо ж цих «я» стає не одно, а кілька, два, три, тоді це «я» перетворюється у «ми». Питання тоді, яким чином сталося сім'я? Це про що? Кількісне означення слова «сім'я» з'явилося не на порожньому місці. І щоб зрозуміти це, звернемося до тієї мудрості, яка довкола цього слова склалася в нашому українському народі. Кількісне означення поняття «сім'я», суть його полягає в тому, що воно має тривалість у часі. Тобто чоловік, жінка – це ті, що складають якби основу сім'ї, і це те, що відноситься до теперішнього часу, до сучасного. Батько, мати – це старше покоління, яке має бути теж присутнє до цього утворення. Це те, що відноситься до минулого, і три сини.
Це те, що відноситься до майбутнього. Синів, чи навіть не синів, а дітей може бути і більше. Але якщо їх менше, тоді сім'я вважається не повністю сформована. У нашому народі навіть є такий вислів, що один син – це не син, два сина – це пів сина, і тільки три сини – це є син. І це мудро, це зрозуміло, чому так, тому що тут йдеться не просто про кількість синів, а тут йдеться про розвиток безперервний, який сягає далекого майбутнього, іде з глибини віків. Тобто і суть цього розвитку полягає в тому, що дітей завжди в кількісному відношенні має бути більше, ніж батьків, які цих дітей породили. Тоді цей розвиток стає безперервний, тоді все відповідає тим законам, наприклад, які написані в Євангелії: плодіться і розмножаються. Тобто, що рух не зупиняється, а він розвивається. Отже, найменше суспільне утворення, яке ми нині позначаємо словом сім'я, за уявленнями наших предків мало складатися з 7 осіб. І це зрозуміло, це не викликає заперечень, це, можна сказати, правомірно. Але постає питання, при чому тут я? Воно мало складатися з 7 осіб, а не з 7 я. Ми впираємося в цю загадку, яку мусимо зрозуміти, мусимо розгадати, щоб рухатися далі. Саме поняття «я» є досить молоде, якщо взяти еволюцію людства. Ще зовсім недавно в жодній мові світу цього поняття не було. Тому що «я» – це не просто слово, яке вказує на приналежність мене до мене, а це слово, яке напряму пов'язано з здатністю людини мислити. Наприклад, це можна зрозуміти, дивлячись на маленьку дитину. От в маленьких дітей, допоки у неї ще не затверділо тім'ячко, от тут дитина, згідно духовної науки, має дар яснобачення, вона бачить духовний світ, вона бачить духовні сутності і, можна сказати, вона є в той час жителем двох світів. Вона якусь частину свого життя перебуває у фізичному світі, але досить невелико. Чим менша дитина, тим менше вона перебуває у фізичному світі. А більшу частину перебуває у світі духовному. І той, і той світ вона бачить. Але дитина маленька не може мислити.
Мислення починає з'являтися тоді, за великим рахунком, коли дитина може сама собі сказати «я». А сама собі сказати «я» дитина може тоді, коли в неї затягається, коли в неї стає твердим це тім'ячко, коли у дитини відрізається зв'язок з духовним світом. Це стосується саме і народів. Народи, якщо ми подивимося в глибину віків, то народи, коли мали атавістичне яснобачення, вони не могли мислити так, як ми мислимо сьогодні. У них не було розвинуте логічне мислення. Логічне мислення ми здобули за рахунок того, що ми втратили атавістичне яснобачення. І тоді, коли ми почали здобувати логічне мислення, ми тільки тоді і почали собі говорити «я», ці народи. І тому всі народи по-різному приходили до цього усвідомлення «я». Тобто це було не в один час. Я пам'ятаю, як коли ще був підлітком, тоді дуже популярні були фільми про індіанців. І нас дуже забавляли там такі моменти, в які ми потім гралися. От, наприклад, коли якась іде розмова і виступає головний герой і говорить: «Хао, Чинганчук все сказав». Тобто він не каже «Хао, я все сказав», а він каже «Чинганчук все сказав». І так само поступають і діти, маленькі діти, поки у них не пробудилося «я». Дуже часто ви можете помітити, що дитина говорить, коли їй кажуть: ну, Марійка, ходи їсти. Марійка не хоче їсти. Або Марійка не хоче одягати це платтячко, або Івасик не хоче йти до школи, там, чи до школи, чи в садочок. Тобто дитина не говорить собі «я», а говорить себе по імені, як її називають дорослі. Це говорить про те, що оце пробудження цього «я» в народів відбувалося поступово, в людей і в народів відбувалося поступово. І найголовніший ще такий є факт, що, наприклад, в німецькій мові слово «я» звучить як «ich», складається з двох букв «ich». І це є не що інше, як звичайнісінька абревіатура. Тобто «ich» – це є скорочене або перші букви від слова «Ісус Христос». І раніше цього слова в німецькій мові не було. Цього слова «я», яке позначає «я», яке німці говорять «ich». Це слово вперше увів німецьку мову монах Вульфіла, який вперше перекладав Біблію на німецьку мову, на готську мову. Тобто, і навіть з цього розуміння можна сказати, що «я» – це те, що прийшло в ході еволюції, воно прийшло не зразу. Момент другий, що я Символізує максимальну індивідуалізацію людини, максимальну індивідуалізацію народу, який може говорити «я», в якому в лексиконі, в мові якого з'являється оце слово, оце поняття «я». Тепер нам треба, відштовхуючись від цього, дослідити оцю еволюцію. Мусимо на цьому зупинитися і проговорити про це теж трошки більше, але це вже буде в наступному разі, в наступній нашій зустрічі. На сьогодні все. Дякую за увагу.